Об'єкти критичної інфраструктури – одна з пріоритетних цілей росіян. Якщо ворог таки досягне мети і виведе з ладу, приміром, велику ТЕЦ або підстанцію, знеструмить мікрорайон, а на вулиці мінусова температура. Чи готові до цього сценарію енергетики, комунальники, рятувальники? Чи знають всі служби алгоритм, як діяти, аби не допустити колапсу? Влада деяких міст над такими питаннями вже працює. У Тернополі нещодавно провели навчання, вивели в умовні поля весь комунальний десант. Що з цього вийшло та чи є готовність номер один у столиці, з'ясував Анатолій Журавльов.
Російська атака по Херсонській лікарні. Чергове підтвердження. Цивільний об'єкт чи ні, він у зоні ризику. Енергетичні вже давно пріоритетна ціль для ворога. Для швидкої ліквідації наслідків будь-якого удару потрібна злагоджена робота різних служб на усіх рівнях, зазначає тернопільський міський голова. Аби бути готовими до найгірших варіантів, у місті час від часу проводять спеціальні навчання. Ось так нещодавно фахівці тренувалися на випадок відключення взимку тепла, газу та електроенергії.
Працівники поліції відпрацьовують, як здійснюється оповіщення населення через гучномовця, а також через обхід квартир, як має відбуватися евакуація мешканців, які одинокі або які не здатні самі пересуватися. Також участь беруть підрозділи Де Ес Ен Ес, які також відпрацьовують можливості від якихось аварійних ситуацій або навіть використання спеціальних теплових пушок для обігріву внутрішніх мереж в разі замерзання. І відпрацьовується на практиці, які дії має зробити управитель будинку, тобто як спустити воду з мереж, чи безпечна ситуація з перекриттям всіх по газу, по всьому іншому.
І такий підхід варто брати на озброєння усім місцевим керівникам, впевнений експерт Іван Григорук. Навіть представникам О С Б Б треба продумати план дій.
Якщо ми вже опускаємося на рівень нижче до будинків, це на рівні О С Б Б, рівень споживача, подача води чи опалення. Потрібно задіяти, заживити насоси від генераторів. Наступають холода, там мінус п'ять і вище. То в кожному будинку, це я би рекомендував, це навіть якщо до цього ще, ще не зробили, то е, сервісна, сервісна компанія, яка обслуговує цей будинок О С Б, повинні провести е, такі самі навчання на рівні будинків.
Велику увагу слід приділити й пунктам незламності. У Тернополі кажуть, облаштували місця, де люди могли би перебувати тривалий час.
На кожному мікрорайоні визначені такі приміщення, там підготовлені місця для проживання людей великої кількості, там підготовлені спеціальні польові кухні.
Почастішали удари і по критичній інфраструктурі Києва. У разі тривалих аварій столичні посадовці теж подбали про пункти незламності.
В яких люди можуть зарядити свої гаджети, зігрітись, там і інтернет, і все, що необхідно при відсутності електропостачання. Також плідна співпраця у нас з енергетиками і з усіма комунальними службами, які досить оперативно проводять альтернативне підключення і перепідключення систем живлення.
Ми в одному зі стаціонарних пунктів незламності у столиці. Зазвичай вони діють при навчальних закладах. Це спеціально вибрали місце, куди встановити, щоб було зручно і...
Так, і, і безпечно, і зручно, щоб дітям не заважав звук. В залежності від навантаження, в залежності від е, того, скільки електроенергії буде потребувати пункт незламності. Від, там, від двадцяти хвилин і до чотирьох годин безперервної роботи це стабільно. Так, паливо замінили, перевірили акумулятор, чи нормально, масло в нормі, і тоді запускаємо і працюємо.
Розповіли фахівці про те, як організована робота персоналу в умовах війни.
Чергування навіть вночі, якщо необхідно. Є на випадок надзвичайної ситуації графік роботи людей по змінах, які живуть поруч. Їм дається час від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин, щоб з'явитись до освітнього закладу. Більш того, ми якраз було відпрацювання навичок на минулому тижні, коли був короткий блекаут, а під час цього блекауту цілодобово працювали тоді.
Тут є кілька генераторів для енергопостачання, техніка для обігріву, облаштовані різні зони для зручного перебування людей, є запаси води, їжі та медикаментів. Цього має вистачити на добу перебоїв зі світлом. Далі запаси поповнюватимуть. Є на чому полежати, є чим укритися та зігрітися. Ці матраци та пледи розраховані на найкритичніші моменти. Використовуючи їх, у пункті незламності можна навіть заночувати, і вони вже доводили свою необхідність. А ще у столиці влітку запрацювали так звані соціальні менеджери. Це діловоди-оперативники при райдержадміністраціях.
Це люди готові прийняти телефонний дзвінок від мешканців і надати вичерпну і достовірну інформацію по всім питанням, які цікавлять людей. Від пошкодження майна до відключення опалення, чи не, немає світла, чи інших питань.
Але найбільше роботи у цих фахівців під час ліквідації наслідків ворожих атак, зазначає пані Оксана.
Ми отримаємо інформацію, що в нашому районі є біда, і ми стараємося прибути на місце якомога швидше.
Після того, як ми прибули на місце, ми координуємо свою роботу, розділяємося на певні групи і, коли дозволяє безпекова ситуація, починаємо роботу. Піднімаємося по поверхах, підходимо в квартири.
Соцменеджери задіяні і в роботі тимчасових гуманітарних штабів. Іноді працювати доводиться цілодобово, реагувати і пояснювати людям, як діяти. Готові і під час відключень світла та тепла, каже пані Оксана. Особлива увага стареньким.
Дуже шкода людей, які знаходяться в віці. Тому що багато родин такі, які від'їхали за кордон, і вони залишилися тут самі. Є можливість до територіального центру, їх туди транспортують. Були бабушки, які на колясках, їм допомагали. Вони там проживали певний час, їм надавали гарячі обіди, харчування.
Вирішити проблеми, пов'язані з ударами росіян, допомагають і рятувальники. Вони у разі атаки по цивільній інфраструктурі розгортають мобільні пункти незламності. На початку жовтня так сталося, зокрема, в місті Шостка на Сумщині.
Так тобі може допомогти, ти ж три не зможеш принести. Давай.
У нас е, є ну, багато техніки в цілому, як і техніки, так і засобів в плані генераторів, е, палаток. Воно може працювати як під час ліквідації наслідків, так і для забезпечення якогось е, побуту саме громадян. І це може відбуватися, в принципі, цілодобово.
Бо ворог не змінює стратегію бити по енергетичних об'єктах. І це підтверджує ледь не щодня, коли атакує критичну інфраструктуру в різних регіонах країни. Анатолій Журавльов, Валентин Біліч, Володимир Дєдов, Вадим Ревун. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.